Жіночий теплий подовжений кардиган від бренду Esmara всього за 350 гривень за одиничку. У лоті буде аж 8 одиничок і вартість лоту 2800, 800, пробачте, 2800 гривень. Буде ось така моделька чорна у рубчик з гудзичками на поясі, під пояс, точніше, така рубчик чорна. Потім буде ще ось така графітова з кишеньками. Можемо подивитись, як на моделі виглядає. А також у лоті буде ось така моделька беж, більш холодний беж. Виглядає в розгорнутому вигляді так. М'які, тепленькі, зручні, з кишеньками попереду. Також буде ще беж більш теплий. І по розмірам XS одна або може бути відсутня в лоті. Наповнення може трохи змінюватись. S-очок 2, M-очок 3, L-очок 2 або може бути 3 у лоті. Також, якщо вам подобається цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео. Замовляйте!